Школярка з Франківської громади перемогла у Всеукраїнській олімпіаді з фізики. Учениця 5-го ліцею Діана Зазубик продемонструвала найкращий результат, посівши перше абсолютне місце. Влітку дівчина планує представляти Україну в Токіо на міжнародній олімпіаді з фізики.
На 57-му всеукраїнську учнівську олімпіаду, яка тривала з 4 по 7 квітня, до Івано-Франківська з'їхалися більше 100 найкращих юних фізиків України. Прикарпаття представляли 6 учасників.
У 2023 році на четвертому етапі Всеукраїнської олімпіади 116 учнів. Були навіть представники з Херсона, з Харкова, тобто з прифронтових областей, що їм робить, звичайно, що хвалу і честь, що зуміли і підготувати дітей. І Діана, вона черговий раз довела те, що вона зараз на вершині знаходиться серед рейтингу українських школярів.
Аби стати найкращою, довелося докласти максимум зусиль та обійти багато суперників, зізнається Діана Зазубик. І додає, переживання таки були.
Вірно, ось цей страх погіршити результат минулого року, не ввійти там в першу п'ятірку або взагалі там не посісти нічого. Було два тури: теоретичний тур, експериментальний тур. Це 4 години розв'язування теоретичних задач, 4 години розв'язування експериментальних задач.
Обдарованим дітям потрібна мотивація для навчання, переконаний директор ліцею номер 5 Ярослав Олексин.
У кожному закладі можна знайти дітей, які, скажімо, проявляють інтерес до тої чи іншої галузі наук. От, звичайно, що тут має бути таке співпадіння: вчитель, який має зацікавити учня, далі учень, який зацікавиться даним предметом, і, звичайно, система роботи в цьому плані, і дуже важливо з боку закладу підтримати ту атмосферу.
Аби представляти Україну на міжнародній олімпіаді в Токіо, ще потрібно пройти нацвідбір у столиці. Власне, задля цього Діана докладе зусиль.
В Токіо, звичайно, я хочу поїхати, тому що це міжнародна олімпіада, високий рівень. А як готуватися до того, щоб пройти відбір? Власне, розв'язувати задачі попередніх років міжнародних олімпіад, азіатських олімпіад, можливо, переглядати попередні відбори, якимось таким чином. Складнощі полягає в тому, що я ще й хочу потрапити на міжнародну олімпіаду з астрономії та астрофізики. Вона буде в Польщі проводитись, тому тут два предмети, треба готуватися ще складніше.
Своє майбуття одинадцятикласниця планує пов'язати саме з фізикою та астрономією і вже має запрошення на навчання в одному зі столичних вишів.